Привіт, мої маленькі мислителі! Я фея Кмітлинка. І сьогодні розкажу вам історію про те, як числа можуть бути справжньою магією, якщо вміти їх бачити і розуміти. Бо цифри – це не просто знаки на папері, а ключ до логіки та розумних рішень. У лісовому містечку жив маленький зайченя. Одного дня він помітив дивний ящик на галявині. На ньому були цифри 1, 2, 3, 4, але замок не відкривався. «Може, треба знайти ключ?» – запитав він. Та поруч з'явилася білочка і сказала: «Спробуй подивитися на числа уважно. Можливо, ключ у порядку». Зайчик почав експериментувати. Натискав цифри у різних комбінаціях. І тоді він помітив закономірність. Якщо скласти числа за порядком, як на галявині розташовані камінці, ящик відчиняється. Всередині лежали чарівні маленькі кульки з числами. Кожна кулька могла створювати свій маленький чарівний малюнок на землі, від простих форм до складних візерунків. Але лише якщо їх правильно поєднати. Завдяки уважності й логіці зайчик і білочка навчились складати числа так, щоб вирішувати загадки, створювати візерунки і навіть рахувати маленькі скарби лісу. Ось так, мої кмітливі друзі. Числа – це справжні чарівники. Вони допомагають розв'язувати загадки, бачити закономірності і мислити логічно. Якщо уважно спостерігати і правильно поєднувати числа, світ стає зрозумілішим, а навчання цікавим і веселим. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі «Дистанційна робота». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.